Дивись, друже, ти кажеш, вони майже всі такі. Так, я з тобою згідний, але між ними можна вибрати трішечки краще. Якщо ціна цього плюс-мінус 300 гривень, цього плюс-мінус 600 гривень. Але дивимося, ти їх відчуєш навіть на вагу. 550 майже, 300. Дивись відмінності. По платі. Ця не балансує. Максимум декілька зарядів, більша нагрузка, і вони розбалансовуються, і це вже не потрібний акумулятор. Ось. Це вже трошечки краща плата і є індикація заряду. Тепер дивись по корпусу. Це йде лите, ніяк не вставиш індикацію. А тут з'ємна. Ось так. Тому, можливо, якщо ти хочеш дешевше, то ось такий варіант вже краще. Але це не дешево, це дорого.